Тут в тому году на цьому полі тільки 4-6 ракет було, і касети валялись отут ось. Ми їх ужиком отак об'їжджали.
Цим полем воно в нас від самого початку, вже більше 17 років. До цього тут працював мій батько, а останні 2 роки працюю я. Да, він загинув якраз після окупації, коли їздили, шукали свою техніку, шукали, хоч щось знайти на цей. І так сталося, що наїхав на противотанкову міну і підірвався. Працювали, справа життя, покинути просто не можна. Так потихеньку і почали все відновлювати, розміновувати, пробувати. Да, воно вже офіційно розміноване, на нього є акти. Ну, буквально це в цьому році воно було. Ну, все одно сіяли, розміновували самі. Ну, як розміновували? Проходили вибухонебезпечні предмети, ми просто помічали, об'їжджали і працювали. 2000 гектар з розмінованих на даний час півтори. Ще там 480 гектар ми взагалі не обробляємо. І, ну, зараз там наразі працюють сапери. Не на всіх ділянках, ну працюють. Розумієте, одне діло, коли ми ходимо, ось земля чорна, а друге діло, коли там трава вище вашого росту і сходи з тими самими міношукачами, це просто дуже важко. Практично кожен сантиметр потрібно обслідити, багато осколків, на які він теж реагує. Це все треба підняти, копнути, достати, провірити. То це дуже, дуже важкий процес.
На полі знайшов. Це з фосфорної ракети, які кацапи обстрілювали наших хлопців. Скат порізав, продовбався півдня, да й трофей оставив собі. Звісно, страшно. А хто буде, крім нас, робити? Ми на другому фронті, виходить. Хлопці на першому, ми на другому. Де небезпечно, туди не пускають. І снаряди, і касети, і гради, і наїжджали на таке. Трактор пострадав дуже, згорів. Встиг випригнуть, трошки так стеклом порізало. Хлопці находили, ставили метки, а ті вже ходили ззаді, убирали, собирали, підривали.
Багато снарядів навіть було залишено на тих самих посадках, на дорозі, все в полях. Що знайшли, зателефонували, сфотографували, скинули, приїхали, підірвали. Ну, тобто працюють.